Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп висловився проти ударів далекобійними ракетами американського виробництва по території Російської Федерації. На думку Трампа, це тільки сприяє ескалації конфлікту. Така заява нового президента Сполучених Штатів спростовує припущення, що адміністрація чинного очільника американської держави Джозефа Байдена узгоджує із командою Трампа всі свої дії і наміри, які стосуються російсько-української війни. Швидше за все, Байден і його колеги використовують останні шанси для того, щоб допомогти Україні до січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Дональд Трамп збирається розпочати офіційні перемовини із російським очільником Володимиром Путіним щодо закінчення російсько-української війни. Втім, і сам Трамп починає усвідомлювати усю важкість цієї місії. Про двадцять чотири чи про сорок вісім годин, нагадаю вам передвиборчі обіцянки республіканця, ніхто тепер навіть і не говорить. Ба більше, Дональд Трамп вважає, що російсько-українська війна з точки зору врегулювання ситуації є набагато більш складним завданням, ніж навіть конфлікт на Близькому Сході, який далекий, до речі, від будь-яких реальних перспектив врегулювання і завершення. Дональд Трамп ще раз сказав про безглуздість російсько-української війни, що віддзеркалює його наміри домовитися із російським очільником Володимиром Путіним в найближчі місяці після власної інаугурації. Разом із цим, Путіну, очевидно, не сподобається те, що Дональд Трамп не збирається припиняти підтримки України у її опорі російської агресії. Ба більше, у цій самій публікації виданню «Тайм», яке оголошує Трампа людиною дві тисячі двадцять четвертого року, обраний президент Сполучених Штатів визнає, що підтримка України є важливим важелем впливу на Російську Федерацію з точки зору завершення російсько-українського конфлікту. Як з цією позицією співвідноситься небажання Трампа погодитися із можливістю ударів по території Росії далекобійною американською технікою, навіть в мене і не питайте. Можливо, Дональд Трамп бачить свої рамки підтримки України у наступний період російсько-українського протистояння, принаймні для того, щоб спонукати президента Російської Федерації Володимира Путіна до перемовин, які мають призвести, якщо не до закінчення війни, так до замороження конфлікту, хоча б на той час, коли Дональд Трамп буде знаходитися у Білому домі.
Однак сьогоднішні перемовини заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, колишнього президента Росії Дмитра Медведєва із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном не залишають сумнівів в тому, що Москва і Пекін продовжують вважати врегулювання ситуації із російсько-українською війною можливим тільки на тих умовах, які висуває сьогодні сам президент Російської Федерації Володимир Путін. Впевнений, що перемовини про замороження конфлікту мають розпочатися тільки після того, як Київ визнає російський статус окупованих територій, а також виведе свої війська з тієї частини Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України, які досі контролюються легітимною українською владою. Також Путін, як відомо, наполягає на перетворенні України, тобто тієї частини, на якій немає російських військ, на фактично васальне державне утворення, яке буде враховувати політичну позицію і культурницькі амбіції сусідньої Російської Федерації. Як відомо, важливими умовами Володимира Путіна на перемовинах з Україною або навіть для початку перемовин з Росією є такі зміни, які забезпечать державний статус російської мови в Україні, а також відновлять права і можливості Російської православної церкви на українській території. З точки зору російського керівництва, якщо конфлікт буде заморожений, він має перейти у стадію дефрагментації та дестабілізації української держави, щоб протягом кількох років забезпечити можливості мирного поглинання української державності без будь-якого врахування позиції Сполучених Штатів та європейських держав. А це точно не ті умови, на які розраховує Дональд Трамп у своїх ймовірних перемовинах із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Та й європейські лідери продовжують шукати варіанти, які принаймні б захистили Україну від нової російської агресії, хоча б в той час, коли Дональд Трамп буде виконувати обов'язки президента Сполучених Штатів і не буде можливостей реалістично поставитися до допомоги Україні військовою технікою, а також вирішити питання про вступ України до НАТО, що, як на мене, буде надійно заблоковано і самим Дональдом Трампом, і його найближчими соратниками. Такою можливістю, як відомо, є створення так званих буферних зон за планом Трампа, у яких будуть знаходитися війська країн-членів НАТО з Європи. Саме про це сьогодні президент Французької Республіки Еммануель Макрон говорить під час свого візиту до Варшави. Однак вже цей візит показав усю фантастичність намірів майбутнього американського президента. По-перше, тому що є абсолютно очевидним той факт, що президент Російської Федерації Володимир Путін навряд чи погодиться на присутність європейських миротворців на українській землі, бо це для нього і буде означати неможливість швидкої і безпечної окупації України після того, як заморожений конфлікт призведе до деградації українських державних інституцій, та переляку українського суспільства. По-друге, є очевидним, що нові пропозиції Макрона не користуються підтримкою багатьох європейців. Так вже було, коли на другу річницю отримання європейцями можливостей згадати про російсько-українську війну, Еммануель Макрон запропонував обговорити шанси введення військ НАТО на територію України і практично не отримав підтримки ні у кого, навіть у адміністрації Сполучених Штатів. А зараз, під час візиту до Варшави, Еммануель Макрон почув і від прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, і від міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, що польські солдати не будуть знаходитися на території України навіть в разі, коли буде досягнута домовленість про замороження конфлікту і завершення війни. Таким чином, ми бачимо очевидне небажання лідерів країн Центральної Європи, з якими політичними деклараціями вони не виступали, здійснювати будь-які навіть найменші кроки, які можуть призвести до власного конфлікту їхніх країн з Російською Федерацією. Те, що відбувалося із незбиттям російських ракет у повітряному просторі Польщі, тепер продовжується із небажанням Варшави ризикувати власною безпекою у зв'язку з можливою присутністю польських військовослужбовців на українській землі. І це і означає рівень переляку, реальний, а не декларативний, такий, який виголошується у промовах, центральноєвропейців перед російським впливом і можливими російськими діями по дестабілізації їхніх власних країн. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!